Тому що
Добре. Працює? Да. О.
Получится точно. Це було раніше. Щось я не це. Воно ж не включається чи?
Друзі, всіх вітаю! Дякуємо, що приєдналися до чергового етапу всеукраїнської інформаційної кампанії «Школа пацієнта 2025», який направлений на проведення онлайн-семінарів, знайомство з центрами трансплантації та гемодіалізу. Для України вкрай важлива популяризація розвитку трансплантації, а тому є надзвичайно важливим проведення чергового етапу всеукраїнської інформаційної кампанії для підвищення обізнаності пацієнтів до та після трансплантації органів, пацієнтів, які перебувають на діалізі, їхніх родичів, живих донорів, лікарів та всіх небайдужих людей. Якщо у вас будуть питання, обов'язково пишіть в коментарях. Не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео та прямі ефіри, а також поставити лайк цьому відео. Сьогодні ми познайомимося з відділом урології, нефрології та трансплантації нирки Клінічного центру онкології, гематології, трансплантології та паліативної допомоги Черкаської обласної ради. У відділі проводяться всі сучасні діагностичні процедури, лабораторні дослідження, інструментальна діагностика, радіологічні, ультразвукові, функціональні методи обстеження хворих на урологічну патологію. Також у відділі активно розвивається напрямок нефрології і трансплантації нирки. А поспілкуємося ми з лікарем-хірургом-урологом, трансплантологом відділу урології, нефрології та трансплантації нирки Клінічного центру онкології, гематології, трансплантології та паліативної допомоги Черкаської обласної ради Іваном Івановичем Городиським. Прошу вас, Іване Івановичу.
Доброго дня, дуже приємно, що запросили для участі в даному школі пацієнта. Мене звати Городиський Іван Іванович, я лікар-уролог, трансплантолог відділу урології та трансплантації нирки Черкаського клінічного онкологічного диспансеру колишнього.
Хочу розповісти сьогодні про наш центр, що ми в ньому робимо, скільки проведено трансплантацій та й так трошечки про історію створення даного напрямку. Все почалося, зараз трошечки переключусь, вибачте. В нашому закладі почалося з 2020 року. У 2020 році розпочався пілотний проект в Україні, що дало змогу дати старт трансплантації органів в будь-якому місті, з ким заключений був пакет. В нашому закладі вперше було проведено 31.10 перша трансплантація в Черкаській області. До цього в нашій області жодної трансплантації не було проведено. Станом на зараз у нас вже більше 40 трансплантацій. Навіть вчора, позавчора, вибачаюсь, теж була проведена трансплантація нирки від посмертного донора. Все поки добре, <laughs> пацієнт почуває себе задовільно. З 2020 року це був такий поштовх для нас, і з 2020 року ми розпочали даний метод лікування пацієнтів. Які переваги в нашому центрі? Ми одні з перших почали виконувати забір донорського органу лапароскопічним методом. Для родинної трансплантації ми використовуємо тільки дану методику, яка дуже, дуже відображається на післяопераційному періоді в донора. На третю добу ми виписуємо його додому без ускладнень, без больового синдрому, взагалі без потреби в знеболенні. До цього не готовий сказати, скільки центрів це використовувало. Зараз уже набагато більше, але ми одні були з перших. Як бачите, переваг набагато більше, чим недоліків. Щас, одну хвилиночку. Щодо нашої команди. Все почалося за підтримки міста Львова. Олег Самчук своєю командою приїхав. Це, бачите, фото після першої трансплантації проведеної. По центру мій завідувач відділення Роман Петрович Мараро Бурлеску, який у нас це є корифеєм Черкаської області. Завдяки цій людині трансплантологія в нас в області стала можливою і доступна. Також наша команда анестезіологів, медичних сестер, ну і Олег Самчук зі своєю командою. Щодо першої трансплантації. Перша трансплантація, ось завідувач з донором. Донором виступила мама, реципієнтом був син Дмитро. Дмитро Зараз це вже у нас четвертий рік, ну п'ятий, навіть п'ятий рік після трансплантації в задовільному стані. Трансплантат сушить, отримує імуносупресивну терапію без особливостей. Був донор, мама була виписана на 9-ту добу, реципієнт на 19-й день в задовільному стані. Також в нашому центрі доступна всі методи обстеження, всі реципієнти, які достають до нас на чергу. Ми обстежуємо згідно стандарту і ставимо в лист очікування. На одну хвилиночку. В нашому центрі працює два лікарі-нефрологи, також присутньо 5 лікарів-урологів, два з них трансплантологи, це я і завідувач центром. В принципі, центр наш працює, починав, ми знаходимося на базі онкологічного диспансеру, наш основний профіль онкологія, працює з 96-го року. Надаємо всі урологічну допомогу від онкології до трансплантології. Як до нашого центру можна потрапити? Як стати на лист очікування? Можна зайти на сайт, дізнатися номер телефону центру або ж трансплант-координаторів, зв'язатися з ними, і потім ми в зручному форматі по телефону в зручний час викличемо для того, щоб покласти на стаціонар для подальшого обстеження і можливості знайти покази, точніше протипокази до оперативного втручання, якщо вони наявні, і поставити в лист очікування. Станом на сьогодні в листі очікування у нас близько 40 з чимось пацієнтів. В основному це Черкаська область та Кіровоградська. В Кіровоградській області трансплантація не проводиться. З кожним, не знаю, роком, мабуть, 5-6 пацієнтів до 10 додається. Трансплантацій, виконано, вже казав, 40+. Тож позавчора теж була одна трансплантація. За минулий рік у нас було не так багато, 6 трансплантацій всього. Ну, рухаємося вперед, рухаємося вперед. Якщо якісь є запитання, прошу.
Івану Івановичу, дякую. Скажіть, будь ласка, чи то все з вашої доповіді? Ми переходимо безпосередньо вже до питань, так?
Якщо можна, я вибачаюсь, дуже коротко, тому що зараз ургентна операція.
Я розумію, тоді ми швиденько. Друзі, якщо у вас якісь питання є, то, будь ласка, швиденько задаємо їх в коментарях. А я поки задам питання, які до нас надійшли раніше. Скажіть, будь ласка, ваше відділення робить тільки родинні трансплантації чи також і посмертні, запитує Марія.
Ні, в нашому центрі доступні як і родинні, так і посмертні. З нашим заклад підписав договори з багато районних лікарень. Ось позавчора було донор в обласній лікарні. Одна нирочка поїхала в Київ, одна нирочка дісталася нам. Також і печінка поїхала в місто Київ. Доступна родинна, доступна посмертна, без проблем можна стати на листок очікування провести.
Розуміло. Дякую за вашу відповідь. Наступне питання. Чи є протипокази до операції ТУР у пацієнтів після трансплантації і який строк реабілітації після операції ТУР? Запитує Сергій. Іване Івановичу, прошу вас також пояснити для пацієнтів, які не знають, що це за операція ТУР. Дякую.
ТУР – це трансуретральна резекція, ТУР, можливо, сечового міхура, також ТУР простати. Якщо чоловік, думаю, мабуть, ТУР простати. Тобто аденома простати, доброякісного утворення, що розвивається з простати. Реабілітація близько місяця. Після місяцю реабілітації, в принципі, можна ставати на листок очікування або проводити трансплантацію. Це не таке об'ємне оперативне втручання, реабілітація дуже швидке. Проводиться ендоскопічно через фізіологічні проводні отвори. Через уретру.
А що стосується протипоказів до операції ТУР?
Протипоказів до операції ТУР, розумієте, це серцево-судинна патологія, це з боку якийсь неконтрольований, можливо, цукровий діабет, який ускладнений. Їх це все, в принципі, відносні органи. В принципі, якщо це, наприклад, пухлина сечового міхура і наявна кровотеча, то за життєвими показами все рівно йдемо операційно, зупиняємо хірургію кровотечу. Покази, в принципі, протипоказів як таких, то абсолютних, це я ж кажу, хіба що декомпенсація з боку серцево-судинної системи або ж цукровий діабет якийсь неконтрольований, теж з кучею ускладнень.
Я зрозуміла.
Так.
Дякую за вашу відповідь. Наступне питання до нас надійшло анонімне. У мене водянка яєчника після трансплантації нирки 10 років. Чи треба з цим щось робити, чи треба операція? Дякую.
Я так зрозумів, мабуть, не яєчника, а яєчка. Чоловік Задає питання.
Так. Вибачте, то я озвучу.
Да, водянка яєчка може, розумієте, бути навіть посттравматична, нанесена якась травма, або після запалення це такий стан, який не загрожує життю, в плановому порядку можна його прооперувати. Якщо воно є дискомфорт, викликає дане утворення, тоді бажано провести операцію. Операція, вона малоінвазивна, можна сказати, хірургія одного дня. Тобто приїхали, обстежились, пішли в операційну, наступний день можна відпускати додому. Після операції декілька днів прийому антибіотиків, догляд за післяопераційною раною, от і все. А якщо дискомфорту немає, в принципі, загрози немає життю, можна не оперуватися.
Мгм. Тобто це не така страшна операція, якщо її фактично робити, то так, як, наскільки я розумію, і якщо вже нічого там страшного такого немає, жодних незручностей, то воно так і може залишатися все, так?
Може, це просто рідина, яка знаходиться в яєчку по-простому. Між оболонками і яєчками. Суть операції – це декілька сантиметрів розріз, іде висічення оболонок яєчка і ушивання рани. Якщо дискомфорту немає, можна не оперуватися, якщо пацієнту воно не заважає. Якщо заважає, так, це не є нічим таким, це базова хірургія, мала урологія. Прооперувалися, забули.
А чи може бути якесь погіршення, наприклад, після цієї операції? Чи бували такі випадки?
Може бути одне з ускладнень, може бути запалення яєчка, як варіант.
Чим це загрожує?
В принципі, це, мабуть, основне ускладнення. Або з боку рани загальних, це орхіт, тобто запалення цього органу. Ну, дуже зустрічається рідко, пацієнтів хіба що на імуносупресії, розумієте, такий динамічний більш нагляд, трошки кращий. А так це не є проблемою, це не така страшна операція, скажімо так.
Угу. Добре, дякую за вашу відповідь. Наступне питання. Чи впливає імуносупресія на потенцію у чоловіків після трансплантації? І які рекомендації її підвищити? Запитує Жанна.
Після трансплантації імуносупресія, розумієте, не впливає на потенцію, але ж треба розуміти, який фон. Це треба звернутися до лікаря-уролога, подивитися з боку ендокринолога, тобто рівень тестостерону і так далі. Тобто тут багато факторів розвитку еректильної дисфункції від судин в органі, також і до гормонального фону. Багато дуже від запалення також може бути. Треба звертатися до уролога, обстежуватися і потім приймати рішення.
До лікування.
Дякую.
Тому що дуже багато варіантів. Ну, треба знайти причину.
Зрозуміло. Дякую за вашу відповідь. Дякуємо за цікаву і корисну доповідь. В чаті, в наших коментарях зараз я поки що не спостерігаю жодних питань. Якщо вони не дійдуть, то, можливо, у вас буде можливість потім надати якісь відповіді на ці питання. Іване Івановичу, ще раз щиро дякуємо, що знайшли час і долучилися до нас сьогодні. Дали нам роз'яснення на питання, які не дійшли.
Дякую.
Не будемо вас затримувати.
Дякую.
Дякуємо ще раз.
Дякую, до побачення. Дуже приємно було.
До побачення, гарного дня навзаєм.
До побачення.
Друзі, дякуємо всім вам за увагу.
До побачення.
Нагадуємо, хто не підписався, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео та прямі ефіри. А також не забудьте поставити лайк цьому відео. А я нагадую, що ми з вами зустрінемося 13 березня 2025 року о 10 годині на Всесвітній день нирки. World Kidney Day Ukraine. Всього доброго, до нових.